27 лютого, вівторок. Перебуваючи під дулом автомата, я не панікував, а молився. Микола Натьос. Частина перша. Будьте мужніми та відважними. Не бійтеся та не тривожтеся перед ними, адже сам Господь, ваш Бог, піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас. Повторення закону, 31 розділ, вірш 6. Ви смілива людина? Чи знаєте, що таке страх? Я вважаю себе сміливцем, проте ніколи не йду на необачний ризик, на якесь безглуздя. Не боюся темноти чи болю. Так, я мав свої страхи. Страх за свою родину, страх залишатися самотнім без них. Був час, коли я боявся того, що про мене скажуть люди. Однак позбувся цього страху. Ніколи не думав про те, що робитиму під час війни. У мене були свої плани на майбутнє, як і в кожного українця. Уперше відчув страх, коли виїжджали з Бучі. Ми прибули до іншого міста, і я побачив величезний натовп у центрі. Відразу відчув моторошне неприємне переживання. Де ж заховати таку кількість людей? Удруге відчув страх, коли прийшов до церкви на служіння у місті, де ми зараз живемо. Я сидів біля вікна і увесь час переживав, аби не обстрілювали місто, так щоб від вибухів не розбилися шибки. На початку війни, коли ми ще жили в Бучі, якось півдня не було електроенергії. А вона вкрай необхідна і для приготування їжі, і для опалення, адже з нами було багато малюків віком до 1 року. Я поїхав на велосипеді до сусіднього трансформатора перевірити, що трапилося і що треба відремонтувати, бо просто сидіти і чекати я не міг. Тоді я не знав, що Буча вже окупована. Навкруги була тиша, нічого не гриміло. Десь недалеко, на сусідній вулиці, пішов дим. Ми думали, що тут наші. Я поїхав вулицею і побачив солдатів. Спочатку подумав, що це наші, але згодом зрозумів, що помилявся.
Вони зупинили мене і почали запитувати: «Кто ты такой?» Я запитав їх: «А ви хто такі?» Вони знову запитали мене, хто я, на що я відповів: «Я українець, а ви хто такі?» Вони промовчали, і я зрозумів, що це росіяни. Я звернувся до них російською мовою. «Зачем вы к нам приехали? Что будете делать здесь? Картошку сажать?» Вони не відреагували. Я розвернувся і поїхав далі. Коли вже повертався назад іншим маршрутом, то не бачив військових, а він гукнув мене. Це був снайпер. Він сидів на одному коліні обабіч дороги, націлився на мене і наказав підійти ближче. Потім звелів залишити велосипед, показати сумку, одяг. Він підвів мене до офіцера. У мене забрали телефон та документи.